Моя капуста накрита, але вона не від морозу, вона накрита від цієї капустяної мухи, <clears throat> щоб вона її не знайшла. Тут в мене також огірочки, намокло агроволокно. А тут в мене десь є петрушка. Також все накрите, а накрите тільки по тій причині, що петрушка посаджена поряд із картоплею. От тут дирочка, дякувати киці. Було нове агроволокно, і він його продрав. Нарвем петрушечки в цій дирочки. Не буду розкривати, воно все мокре таке, зранку неприємне. Як не є, а трішки прохолодно. Отакий пучок зелені свіженької. І тут він продрав, він такий молодець. <clears throat> Ох, і котик в мене.